Добре. Даний запис є одним з шести записів входу в статичний рух, де я презентую п'ять ритуалів відновлення контакту з собою по ес те ер. Я раджу спробувати кожен з цих маленьких ритуалів, кожен з цих маленьких танців, і після цього перейти до шостого запису, де кожен з цих танців буде йти один за одним, і можна буде відчути цей нашарований вплив. Тож, дбайте про себе і відновлюйте процес комунікації. Добре, я радий вітати на практиці статичного руху. У нас сьогодні ритуал гойдань. Суть цієї практики в заміні двох положень з переходом в гойдання. Це дуже допомагає, коли в тілі багато тривожності, чи є варіант, коли в тілі взагалі немає сил і ці гойдання стимулюють. Ось, і також вони дуже гарно відновлюють провідність тіла. Отже, що нам потрібно? Перше, це подати кожне з вух по черзі нагору. Угу. Обережно направити нагору. Угу. Краще відпустити щелепу і дозволити собі видихати через рота, щоб зайві м'язи не перетискались. Угу. І знайти таку якість, таку силу, щоб вам не було зараз напряжно, пам'ятаючи, що це гойдання, це не прям вправа шия-шия, а таке гойдання. І тепер ми почнемо помічати деякі нюанси. Коли наше вухо тягнеться в стелю, воно за собою тягне шию, тобто шийний відділ хребта. Звернемо увагу, як до вух доєднується і як співтанцює шийний відділ хребта з вухами. Як він вигинається, як він продовжує рух.
І якщо додається шийний відділ хребта, чи можемо ми дозволити додаватися грудному відділку хребта? Та, можливо, відпустити зайву напругу в лопатках, в ребрах і просто дозволити грудному відділку хребта допомагати. І якщо вже додався грудний відділок, то я думаю, що не проблема буде додати поперековий відділок. І якщо додався поперековий, то звернемо увагу на крижі, на таз, на куприк. Як з вух та рух доходить до куприка. Дуже уважно, що на м'яких колінах це буде значно легше. І можна трохи пришвидшитись, відчути, що це прям гойдання та рух, який починається в одній ділянці, в вухах і продовжується на весь хребет. Ще трохи. І трошки сповільнюємось. Можна зробити видих полегшення, зробити одне коло. Я маю одразу сказати, іноді буває, що людей на практики гойдань трошечки піднуджує. Щоб цього не було, перше дихання, друге амплітуда. Чим менша буде амплітуда, чим менше буде можливість загойдати свій вестибулярний апарат. А ми далі йдемо. Можна покласти руки на стегна, та, і направити кожне стегно вниз. Дуже простий рух, дуже грайливий. Ага. І коли суть зрозуміла, можна просто відпустити це в гойдання. Так? Таке постійну зміну між двома положеннями, між двома діями. Можна іноді класти руки спереду тазу, щоб відчути рух всередині стегнового суглоба, з боків, на крижах.
І якщо рух відбувається в стегнових суглобах, то чи можемо ми відчути, як зараз коліна нам допомагають? Як одне коліно ніби більше згинається, коли стегно йде вниз, а інша нога трошечки, ну, приймає опору, підвипрямляється, але не повністю, і назад. Не раджу локувати коліно, тобто випрямляти до відмови, раджу залишати коліно м'яким. Якщо це відбулося в стегнах, колінах, то як там перерозподіляється вага по стопах, як стопи допомагають? Де там одна стопа тисне більше, можливо, десь навіть п'яточка піднімається з підлоги. Як воно там? Дихання, знову ж таки, вільне, і пам'ятайте, це гойдання, так? Просто перехід з положення в положення, з дії в дію. Ну і вже ж до цього всього можна помітити, що якщо гойдаються та стопи, коліна, стегна, таз, то вже ж гойдається куприк, і по всьому хребту вже знайома дія, ми гойдаємось аж до вух. І рух виходить через нас. Можна спробувати трошечки пришвидшитись. І сповільнюємось. Останнє, що треба додати зараз, це долоні. Одна з долоньок тягнеться ніби вниз в діагональ, вниз в діагональ, вниз в діагональ. Ага. І знову ж таки за долонею зміщується лікоть, за ліктем зміщується лопатка. І вже ж це буде одразу впливати на шию і на хребет. Просто побудемо з цим рухом і зайдемо знову в гойдання. І тут я раджу відчути, як є рух в долонях, є рух в лопатках, є рух в шиї. Отже, можна просто доєднати тепер сюди хребет, можна доєднати сюди таз, ребра, коліна і стопи. І побути в цьому гойданні. Ще буквально тридцять секунд. Ми тут зайвий раз не напружуємо те, що не треба. Йдемо в тій швидкості і в тій амплітуді, в якій нам комфортно.
Угу. І сповільнюємось. Видих полегшення. Можна зробити коло навколо себе, так, обернутися навколо. І наступні півтори хвилини я запропоную танець гойдань. Що це зараз буде означати? Зараз це буде означати, що можна робити знову ж таки цю дію, просто з різних ділянок, там ще є з центру, з голови, з тазу, з рук. Можна не знати, звідки це йде. Можна змінювати положення рук, та, положення корпуса, положення ніг, та, тобто все, що як воно може йти. Чи можна піти в повну імпровізацію, просто зміна двох положень, та? Ну, будь-що, в принципі, тут може підходити. Тож, почнемо. З будь-якого положення просто починаємо гойдати. Півтори хвилини. Так, я раджу видихати, можна навіть робити моторочку. Ще буквально тридцять секунд. І можна поступово сповільнюватись, не скидайте одразу. І завершальне коло навколо. Просто відчути, як зараз змінилося відчуття тіла, чи, можливо, щось потрібно зараз, доторк, потягування, полежати, подихати. Звертаємо на це увагу. І дякую за практику. Дбайте про себе.
Дана практика відбувається за рахунок вашої підтримки. Тож, шерте посилання на ці практики своїм друзям, знайомим і тим, кому вважаєте, що вони будуть потрібні. Також я буду дуже вдячний, радий і з радістю відповім на кожен коментар, який залишиться під відео. Якщо щось залишилось для вас незрозумілим, чи щось хочеться розібрати глибше, чи є просто бажання поділитися тим, як змінився стан до і після практики, я буду дуже радий. Також я залишаю посилання на Монобанку, на яку ви можете залишити свою фінансову вдячність. А вже ж двадцять відсотків від цих грошей підуть на актуальні збори. Тож, дякую, дбайте про себе і дбайте про ближніх.